Доброго дня! Ви на каналі Ліричний Селянин. Дай Боже гарного вам врожаю. Уже скоро, через пару днів, буде висадка картоплі в ґрунт. Буде оранка городу, висадка картоплі, тому для цього вже потрібно виносити картоплю із погреба. Чим ми сьогодні і займемося. За пару днів до посадки картоплі потрібно винести картопельку з погріба, щоб вона прогрілася. Зазвичай робимо це за три-чотири дня до дня посадки, щоб вона трошки зігрілась, набрала температуру навколишнього середовища. Раніше виносили за тиждень, а то й за два, але вона проростала сильніше. Тому останні роки виносимо за три-чотири дня до посадки. За цей період вона ще не спіє сильно підрости пагони. От, якраз нормально. Ось почався процес виноски. Бач, як бачите, вона вся в ящичках. Всі сорти поділені, підписані, бумажечки лежать, наприклад, ось бачимо лорет. Все підписано. В кожному ящичку деяка вже проросла сильніше, деяка ще не починала проростати, деяка слабше. Ну, але вона в землі все сходить майже однорідно. От така картопелька, так? Продовжимо далі виносити картоплю. На цьому все. <clears throat> сорок хвилин роботи і вся картопелька вже винесена. От бачите, додавалися маленькі ящички. Це та картопля, яка ще тільки в нас перший або другий рік родила, ще не так багатий великий урожай був. Але розводимо, потрішку розводимо, її становиться все більше і більше. Отак в кожному ящичку, як бачите, різний сорт картоплі. І червона, і біленька, різні. Все підписано, все ретельно, щоб ніде нічим не змішувалося. І от тепер вона тут полеже три-чотири дня перед посадкою, трішки зігріється, трішки пустить паростки і буде готова для висаджування в ґрунт. От так. Зараз потрібно її вкрити, щоб не попадало на нього сонячне проміння, та й краще зігрівалася. Вона буде вкритою. І так пролежить три-чотири дня. От так сорок хвилин і вся картопелька з погреба винесена.
І тепер картопелька вже вся вкрита. Винесена, вкрита, хай зігрівається. І через пару днів будемо її висаджувати в ґрунт. От така процедура підготовки картопельки перед посадкою. Ну да, до посадки все ближче і ближче. Кому було цікаве відео, ставимо вподобайку, пишемо коментарі та підписуємося на канал. З вами був Ліричний Селянин. До зустрічі!